Друзі, всім привіт! З вами Сергій Федоров на першому у світі українському каналі про джиу-джитсу. І сьогодні ми покажемо вам, як тренується група сабмішн греплерів.
Ты ж скотина.
Це Денис у нас актор. Рухається це? Палиця зелена. Хорошо. Давай ми вже закінчимо з тобою. Друзі, наступний раунд, той самий початок. Я направляю голову, забираю, забиваю Макса вниз. І цього разу а, я хочу зміститися за спину, але Макс виставляє мені, ну, руку, да, не дає мені обійти. І тут ми переходимо до першої варіації гільйотини, тримай, Макс, яку ми розберемо з вами. Це буде гільйотина через руку. Е, вона, типу, більш складніша для вивчення, ніж гільйотина звичайна, але я рахую, що для новачків і, в принципі, для людей, які не вміють її робити, варто почати саме з неї. Чому так? Коли ми використовуємо гільйотину, наприклад, з високим ліктем, ми погано контролюємо його плечі і його взагалі корпус. Ми забираємо тільки голови, наприклад, Макс знає escape з ротацією, ні, з ротацією. Тож тікай на бік впаду. Угу. І звідси буде дуже, дуже тяжко втримати опонента взагалі, тому що ми контролюємо тільки голову. Якщо ж в мене з'являється контроль руки, все грається зовсім по-іншому, тому що Максу дуже важко розірвати дистанцію і дістати голову. Тому саме з вивчення цієї гільйотини ми почнемо. Як і з гільйотиною е- з високим ліктем, все починається з атакуючої руки. Тобто для того, щоб мені засабмітити Макса, мені треба трохи зміститися і просунути глибоке зап'ястя, тобто, щоб мою руку було видно. Якщо рука буде низько, ми його не задушимо. Ми будемо тримати за голову і нічого в мене не вийде. Друга рука контролює його тріцепс. Якщо ми звідси будемо говорити про ідеальне положення для сабмішена, то, звісно, ми праву руку забираємо глибоко, а ліву ставимо тут. І ми нібито на таких шарнірах зводимо лікті разом. Але скажу, що задушити навіть ось так, без з'єднаних рук, доволі просто. Але так, звісно, буде краще. Тому що ми зараз робимо? Я підходжу, сам забиваю руку, стою положення фронт-хедлока, я його збив. Щоб просунути руку глибше, мені треба зміститися в сторону. Тоді пробити руку набагато легше. Я контролюю його тріцепс, сідаю назад і закінчую сабмішн тим, що я починаю просто зводити лікті разом. Спробуйте це зробити як із з'єднаними руками. Макс, піднімись. Ось тут я маю на увазі. Бачите? Так і з нез'єднаними руками. Але ключ – це високе зап'ястя. Якщо рука буде низько, вона не буде сабмішена. Рука буде високо, буде сабмішн. Добре? Починаємо працювати. Забираю Максу голову, забиваю вниз. Хочу обійти, але Макс виставляє руку. Так. Пробиваю руку, сідаю. І це сабмішн. Спробуємо перший номер.
Свята, як оцінюєш гільйотину Макса від одного до десяти?
Десять.
Падай на правий бік, тому що тоді тобі гравітація допомагає. Та, та. Ще раз. Гравітація. Nice. Денис, то що, можна робити гільйотину без фізухи? Добре, друзі, тепер буде боротьба по завданню. Будемо закріплювати леглоки. Саш, давай. Будемо боротися з положення нейтрального аші. Дуже класне положення, коли я віддаю йому ногу, а він віддає мені ногу. Тобто у нас таке положення п'ятдесят на п'ятдесят, може перемогти кожен. Нагадую, що наше завдання не втекти, не треба просто одразу типу, розривати дистанцію і уникати цього. Треба робити сабмішени. Тобто ваша ціль – це атака. Якщо він вас засабмітить, ну здавайтесь, це нормально. Типу, по-іншому ви не навчитесь. Типу, у нас положення, все, і не намагаємось втекти. Звісно, покращити положення – це добра думка. Наприклад, перейти в аутсайд аші, тому що він мене не може атакувати, я його можу атакувати. Чи в інсайд аші, це все дуже класно. Але коли у нас нейтральне положення, просто тікати ні в якому разі не треба. Який гарний кадр, Андрій.
Ах ты ж скотина! Что это за фигня? У него нога такая длинная, что я схватить не успеваю. Что неправда, я до него дотянуться даже не могу.
Денис Перов повернувся до тренувань. Денис, з ким будеш боротись першим?
То, до речі, не вибрав. Хто вільний? Хто, хто вільний? Я з усіма хочу. Всі до мене.
Ти що? Не можна такий стрес організувати.
Макс, що ти вже перевдягся?
І все. Як вчив Сунь-цзи, сутичка, якої ти уник, це сутичка, в якій ти переміг. Тому я вирішив піти переможцем сьогодні.
Ого, Єгор, хорош. Світ, ти що, ти з ким борешся?
А, Макс Бойко.
Як оцінюєш його шанси?
М. Десять из десяти.
Що ти його розкатаєш?
Не.
Він тебе, думаєш?
Думаю, да. Ну, вставай. Смотри, чуть-чуть не получилось. Я просто на камеру не хотела его значит. Значит.
Вау. Ну, що трапилось?
Та пара нема. Всіх розібрали. Ну що ми. Нема слів, коротше, все.
Поїхали в коло, не боріться в гі, не робіть бурпі ніколи.